Всім доброго дня, з вами компанія «AUTOFOCUS» і до продажу доступний Ford Edge дві тисячі шістнадцятий рік в комплектації S E L на двохлітровому бензиновому двигуні, на гарному білому кольорі, на гарній комплектації. Спочатку нас зустрічає безключовий доступ по колу, світлий шкіряний салон, центральний підлокітник для задніх пасажирів. Йдемо далі. Також безключовий доступ. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, електропривід передніх сидінь, мультимедійне шкіряне кермо, автоматична коробка перемикань, датчики світла. Пробігу у нас двісті одна тисяча кілометрів, штатна мультимедіа, камера заднього руху присутня, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, обігрів керма також є, підкермові пелюстки. По комплектації просто заряджена. Також є панорамний дах. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку, можливий обмін на твою автівку, а також доставочка саме в твоє місто. Та не забуваємо, що можлива будь-яка перевірка автомобіля на С Т О. Чекаємо на тебе.